Його називають королем сирів, і, мабуть, його аромат впізнають у будь-якому куточку світу. Так, це Парміджано Реджано. Але за цією гучною назвою насправді ховається ціла історія. Історія сповнена таких суворих правил, давніх традицій і, уявіть собі, навіть сучасних технологій. Ну що ж, давайте розбиратися в цьому. Отже, давайте почнемо з головного питання. Що ж такого робить цей сир настільки особливим, що він заслужив аж такий величний титул? Відповідь, скажу я вам, криється не лише у смаку. І ось тут, власне, і є вся суть. Справжній Парміджано Реджано – це не просто якийсь там рецепт. Це, по суті, юридично захищений статус. А це означає, що далеко не кожен твердий сир може носити це горде ім'я. Це, знаєте, такий собі ексклюзивний клуб з дуже і дуже суворими правилами входу.
І все, абсолютно все, починається з місця народження. Походження цього сиру – це не якась там деталь у біографії. Ні, це його Д Н К, і воно, як то кажуть, обговоренню не підлягає.
Так, ось вони, ці ключові правила. По-перше, це захищена назва за походженням, або ж D O P. Це означає, що сир можуть виробляти тільки в одному конкретному регіоні. Це п'ять провінцій в Італії. І крапка. А по-друге, і це, мабуть, найважливіше – дієта корів. Вони їдять виключно місцеву траву та сіно. Жодного силосу чи якихось там ферментованих кормів. Це закон.
І мова йде не про якусь нову технологію, що з'явилася вчора. Це справжній ритуал, який практично не змінювався століттями.
Тільки вдумайтеся, в це число – вісімсот років. Рецепт і основні методи виробництва залишаються такими ж, як і за часів середньовічних ченців-бенедиктинців. Це ж просто неймовірна спадщина. А тепер поговоримо про масштаби. Що стоїть за однією єдиною головкою цього сиру? Ну, все починається з молока, і його потрібно дуже-дуже багато – п'ятсот п'ятдесят літрів. Так, уся ця величезна кількість молока, причому найвищої якості, йде на створення однієї головки сиру вагою близько сорока кілограмів. Це ж неймовірна концентрація праці, часу та ресурсів в одному продукті. І попри такий, м'яко кажучи, трудомісткий процес, попит на цей сир просто колосальний. Щороку у світі виробляють близько трьох з половиною мільйонів головок. Це якнайкраще свідчить про його глобальне визнання. Але перш ніж сир отримає своє королівське ім'я, він має пройти фінальне випробування. І це, мабуть, найцікавіший етап у його житті. Знайомтеся, це стукач. І ні, це зовсім не те, про що можна було б подумати. В Італії так називають майстра-оцінювача. Це людина з унікальним, просто феноменальним слухом, і її завдання буквально прослухати кожну головку сиру. Процес виглядає приблизно так. Майстер методично простукає сир і лише за звуком визначає, чи немає всередині якихось порожнин або тріщин, чи правильно взагалі йде дозрівання. Залежно від його вердикту, сир отримує або перший клас, або другий, такий продають тільки натертим, або його взагалі відбраковують, позбавляючи права називатися пармезан.
А ось це просто неймовірний факт. Цей сир настільки цінний, що в Італії його буквально сприймають як золото. Деякі банки, наприклад, Кредіто Емільяно, видають кредити фермерам під заставу головок пармезану, які потім дозрівають у спеціальних банківських сховищах. Уявляєте, одна така головка може оцінюватися в середньому в триста євро.
Гаразд, з історією та цінністю наче розібралися, але що ж робить його таким неймовірно смачним? Секрет, як виявляється, криється в хімії тривалого дозрівання.
Під час витримки, яка триває від дванадцяти до тридцяти шести місяців, а іноді й більше, у сирі відбуваються справжні дива. Білки розпадаються на амінокислоти. Дві ключові з них – це глутамат, який відповідає за той самий глибокий пікантний п'ятий смак, відомий як умамі, і тирозин.
Отже, увага! Зараз буде розвінчання міфу. Часто можна помітити маленькі білі хрусткі кристалики на зрізі сиру. Багато хто думає, що це сіль, а от і ні, це кристали амінокислоти тирозину. І їхня наявність – це не дефект, а навпаки знак найвищої якості та правильного довгого дозрівання.
І ще один науковий сюрприз. Завдяки тривалому процесу ферментації пармезан, який витриманий понад двадцять чотири місяці, практично не містить лактози. Майже вся вона розпадається, що робить цей сир доступним навіть для людей з її непереносимістю.
Ну, звісно, такий цінний і популярний продукт стає мішенню для шахраїв. Пармезан – це один з найбільш підроблюваних продуктів у світі. Тож як виробники захищають свою корону?
А ось тут традиції зустрічаються з технологіями двадцять першого століття. Кожна справжня головка має таке спеціальне точкове маркування з назвою «Парміджано Реджано» по всій скоринці. Але сьогодні цього вже недостатньо, тому виробники почали вбудовувати в скоринку мікроскопічні чіпи-радіомітки. Вони дозволяють відстежити походження кожної головки від ферми аж до столу.
Зрештою, все зводиться до цієї простої, але дуже глибокої істини. Це не просто їжа, яку можна взяти і відтворити в якійсь лабораторії. Це продукт свого унікального теруару, мікрофлори, клімату, землі і, звісно, столітніх традицій, які просто неможливо експортувати. І наостанок таке питання для роздумів. Враховуючи всі ці суворі правила, ручну працю, унікальну майстерність стукачів та глибоку науку, що стоїть за смаком, чи можна назвати це просто ремеслом? Чи, можливо, це вже щось більше, що межує зі справжнім мистецтвом?